Як виникла ідея привести цю водойму до ладу, так? Що стало для вас поштовхом?
Поштовхом для того, щоб привести цю водойму до ладу, в нас стало саме те, що в нашому районі чи в цій місцевості, околиці, от в цих вулицях відсутнє взагалі місце, де діти могли б проводити свій вільний час, оскільки тут все щільно забудовано і є тільки вулиці. І в основному, основне місце їхньої гри – це проходить дорога. А як ми знаємо, по дорогах їздять машини, які створюють там відповідну небезпеку для дітей. І тому виникла ідея, а чому б не попробувати щось змінити, те, що є поруч з нами. І першим кроком було звернення до міської ради стосовно допомоги в прибиранні от, дерев, які там в аварійному, от у нас там тополя, і місце там, де було колись сміттєзвалище, яке там років двадцять назад, назад законсервували, але залишились все рівно хащі, які ніхто не прибирає. Хоча, ну, я рахую, що місто мало би якось долучатися до таких саме ініціатив на окраїнах міста, оскільки тут також живуть люди. Цього року спільними зусиллями нам вдалося зробити чистку озера від мулу, а також від е, всяких сторонніх насаджень. Забруднило чи не, не дає такого естетичного вигляду, який би хотілося. Е, в результаті в нас виникає потреба в допомозі, наприклад, прибрати той же ж мул, який ми виклали, для цього треба великогабаритна техніка, і гілляче, яке залишилось після благоустрою навколо озера чи
Вивез.
А, а хто був ініціатором?
водойми.
Це особисто ваша ідея чи колективна?
Ні, колективна, колективна.
Це колективне.
Кожен щось по-своєму, в один прекрасний день хтось більше дьорнув.
Кожний вклав, кожний свою копійку якусь вклав для того, щоб облагородити і зробити зручно і для дітей. От верба, вона прекрасна. Вона прекрасна. Можна було б зробити там майданчик і засипати пісочком, вибрати то все, убрати. І діти могли б. А то вони отак бігають тут, може впасти.
Небезпечно, так.
Небезпечно.
Що вам вже з початку, так і до цього дня вдалося зробити? Які вже етапи позаду? От,
Своїми силами.
Благоустрій і чистка озера — це от нас, воно, ми замовили трактора, приїхав трактор, який по кругу приїхав, е, вибрав цей весь мул, зібрали хлопці також рязку, яка плавала, вичистили е, вапна, так засипали вапна для того, щоб почистити воду.
Так, так.
Ну і прибла-, прибрали ж це саме гіляче, от, про яке я згадував. От у нас ціла кучка лежить от такого. У нас в перспективі є ідея закуплені е, туйки для того, щоб, наприклад, тут був старий паркан, розгорнути е, весь цей мул, який лежить навколо озера.
Угу. Угу.
І з основних таких от грандіозних, це от якщо дивитися туди біля, біля верби,
Площадку.
Угу.
е, оці всі сторонні насадження, які хаотично просто самозасіюються, і так само там хащі, трава така в півтора метри росте, щоб їх от, е, прибрати, вирівняти і зробити от Отаке, як водяне пласо, а це в продовження просто вже там чи трав'яне насадження, чи той же ж пісок, який би слугував там чи місцем відпочинку, а по можливості, якщо б дочекались колись черги, щоб туди встановили дитячий майданчик. Також у нас там за цим місцем, за тими от хащами, знаходиться також водовідвідний рів, який приймає всю воду, коли в нас випадають дощі, все з міста, так як у нас самотьоком воно сходиться, то от воно по цих всіх ровах воно спускається сюди. Рови також давно чистили, вони хаотично заростають травою, околиці і окраїни міста також повинні бути не забуті. На звернення міської ради нам пообіцяли, що допоможуть з благоустроєм от саме там біля цієї верби.
Угу.
Заплановано було на травень-червень, так що ми в очікуванні. В очікуванні, що ми будемо почуті, і все ж таки, ну, та відповідь, яка була надана, вона буде виконана.
Угу. Вам пообіцяли, що саме зробити травень-червень цього року, от зараз, так?
Так, травень дві тисячі двадцять п'ятого року, травень-червень, так що ми, нам пообіцяли допомогти е, вичистити, наприклад, цю високу траву, яка знаходиться от біля цього майданчика. Ну, я думаю, що вдобавок нам поможуть, можливо, вивести хоча б гіляча, а планування самого цього мулу ми вже візьмемо тоді на себе.
Ну і плюс люди забирають той мул собі на городи, то ж плодюча земля.
Взагалі важко організовувати оцей процес з благоустрою цього озера фінансово, з людьми, там, так?
Дуже, дуже.
Фінансово важче.
Тобто люди більше йдуть на контакт, так, і допомагають?
Ну, але людей не настільки багато можна зібрати.
Люди йдуть, але не всі.
Угу.
Хто скільки може.
Ну, тобто конкретно люди могли би власними силами щось би зробити, але з грішми, так.
Хто сто, хто тисячу, хто дві, хто п'ять.
Ну, тут, тут більше питання фінансів, ніж е, роботи, так?
Так, так.
Угу.
Тут трошки про історичний контекст, так? За легендами, ця водойма розташована поблизу місця, де народився легендарний князь Володимир. Так? Ви взагалі вірите в цю версію чи ні? Це легенди такі ходять.
Ну, як, як, якщо, якщо це допоможе для того, щоб тут зробили благоустрій, ми готові.
Дай Боже, ми будемо вірити в той.
Ми, ми скажемо, що ми в неї просто віримо. Так, вона справді існує.
А взагалі ви вважаєте, якщо тут все так зробити благоустрій, окультурити, чи може ця місцина стати якимось таким маленьким місцевим туристичним таким об'єктом?
Звичайно, для, для порівняння, якщо взяти, коли я ще був малий, тут у нас був місток металевий.
Звичайно.
Сюди приходили, ну, спускалися з міста, ну, як вірніше, спускалися, вірніше, бо на горі знаходиться шахтарський мікрорайон. В основному звідти основна маса людей із прилеглих районів сюди приходили купатися, загоряти, відпочивати.
В основному, так.
Тобто життя було таке більш насичене і сюди приходили.
Тут
А так як з часом воно починало занепадати, ну, як будемо називати, занепадати, бо якщо взяти, наприклад, до нашого попереднього цього очищення, воно все було вкрито рязкою, кругом був очерет, воно було таке неохайне. Зараз воно виглядає набагато краще. І хотілося б його ще покращити, але все ж ми впираємося в трудовий ресурс, тому що основна частина тих, хто молодші, служать інші по роботах.
старші люди, у нас тут більше шістдесят-сімдесят років.
Взагалі, хто ось іще допомагає, ну от крім поодиноких, я так розумію, місцевих, так, і, ну, ще поки що міська рада, я так розумію, не дуже допомагає.
Ні, ні, поки що не долучилися, ми надіємося, чекаємо.
Ніхто.
В основному сусіди. Всі, хто любить прийти порибачити,
Просто сусіди. Як ви уявляєте це місце, наприклад, років так через три-п'ять?
ну, хоча б прибраним в елементарних, е, ну, в цих всіх моментах, які ми озвучили, що, що ми хотіли тут прибрати, щоб його прибрати, щоб до нього можна було легко підійти, обступити, щоб не було, наприклад, оцих же ж кучугур, через які ви проходили, бачили, що воно некомфортно навіть по них рухатися.
Ну, самі пробуємо прибирати, ви ж бачите.
Ну і щоб, наприклад, появилася все ж таки та галявина.
Взагалі, а з якими такими найбільшими проблемами взагалі стикаєтесь? От ви хочете щось зробити, в принципі, для своїх дітей, для громади, для, для міста, щось корисне. От які такі проблеми, які...
Відсутність підтримки від міста. Більшість звернень, які я писав особисто чи писали мої знайомі, в більшій мірі вони закінчуються простими банальними відписками. Якщо, для прикладу, воно, якщо там є будівля, от там сиріє, от там є дорожка така сюди, і вона повертає направо, а от сюди цей хвостик в сторону озера нема. А тоді стоїть питання, якщо в нас о, дорога впирається прямо в озеро, це ж в першу чергу, ну, ми говоримо, небезпека для тих, хто не знає, як тут їздити.
Зовсім.
Наприклад, тут от, е, сусід зробив для дружини такі відбійники, має ще доробити, для того, щоб вона там випадково не з'їхала. Але це в повороті. Але сама прямий виїзд, наприклад, він не відгорожений, і він становить небезпеку, якщо сюди приїде. Бувають випадки, коли сюди не може нормально заїхати швидка допомога. А буде їхати вночі, не зорієнтується, побачить якусь траву, поїде, і не дай Бог, він ще нирне сюди в це озеро. Ну, підсумовуючи, що ми хотіли отримати в результаті, я надію, що е, обіцянка від влади буде виконана, і ми, надіюсь, до кінця літа вже отримуємо більш окультурнене це місце, і далі вже власними силами зможемо його доводити до якогось логічного завершення. І щоб ми могли, наприклад, ще раз зустрітися і показати, чи вдалося нам щось зробити, чи не вдалося, і над чим
Результати?
Оце було б.
працювати.